Дія перша. Уявіть собі єлисейські поля і звичайний осінній вечір. У парку було безлюдно, адже всі знали, що сьогодні там буде особлива подія. І голос режисера.
Стоп! Петро! А де ж символ Франції? Де Ейфелева вежа? А то знов скажеш, що сценка без декорацій.
На сцені з'являється задоволена либа, а за нею і Петро, який поважно рухається до свого визначеного місця, адже відчуває невимовну гордість за те, що він єдина декорація.
О, так вже краще. Ну що ж, продовжуйте.
Звучить оригінальний саундтрек серіалу «Бригада». Раптом тишу порушує гамір, який лунає з двох протилежних сторін. На сцені з'являються два гурти людей. Зліва ви можете помітити клан кримінального авторитета, власника великої соціальної мережі ВКонтакті Павла Мудрова, відомий в кримінальних колах як Мудрий. Праворуч банда мушкетерів на числі з ватажком Д'Артаньяном Боянським, в простонароді Баян. Після короткої паузи розпочинається чоловіча розмова. Боян.
Чом тут прийшов, щінок?
Мудро.
Я тут маю мішок синьої радості.
Звучить обкурений сміх. В цей момент з мішка вилазить Араміс Аватар. Обкурений сміх не припиняється. Баян.
Не смішно, тисяча чортів.
Наближається кульмінаційний момент. От-от спалахне жорстока бійка, та враз на допомогу Боянському приходить Артос, ексгібіціоніст. Із кута сцени вибігає трохи пришелепкуватий, але позитивний персонаж, давній друг мушкетерів. Його плащ розвіюється на вітрі, наче вітрило під час штилю. Він підбігає до опонентів і показує своє багатство. Угрупування Мудрова в шоці від побаченого завмирає на місці на декілька секунд і, усвідомлюючи, що їх щойно морально збезчестили, в жахливій паніці покидає місце зустрічі. Дія друга. Минуло 2 місяці. Франція жила звичайним для себе життям: футбол, бали, вино, жаби. Та раптом країною поширюється страшна звістка. Зламали сторінку королеви ВКонтакті.
Дія переноситься в покої королеви. На мізансцені видніються слуги в фартушках і панчохах на голові, які леліють її величність і догоджають всім її примхам. Один із слуг тремтячими руками підносить до неї ноутбук. Побачивши свою зламану сторінку, вона у відчаї з присутньою їй королівською грацією трощить все і всіх навколо. Для вирішення проблеми національної важливості її величність викликала до себе елітний загін мушкетерів. Королева.
Хто, як і коли?
Баян.
А наша розвідка доповіла, що це все Мудров із його бандою, але він зараз на кіберконференції в Лондоні.
Королева.
Мені все одно, хто він і де він, але якщо завтра не буде моєї сторінки в мене, то на місці твого обличчя буде новорічна йолка.
Дія третя. З метою економії ресурсів корони мушкетери перелітали Ла-Манш на вкраденому кукурудзнику і потерпіли авіакатастрофу над Шервудським лісом. Незважаючи на щойно пережите, наші герої стрімголов мчаться в Лондон. Лунає епічна музика.
Сьома музика.
На задньому плані і за допомогою легких непомітних маніпуляцій Ейфелева вежа перетворюється в дерево, яке перешкоджає рухові нашої трійки. На дереві видніється чиясь постать. Робін Гуд.
Я Робін Гуд! Забираю гроші багатих і віддаю бідним.
Лунає постріл. Бездиханне тіло Робін Гуда з грохотом валиться на землю. Баян.
Не такий ти вже й крутий, Бетмен.
З'являється Бетмен. Бетмен.
Він не Бетмен, я Бетмен!
Лунає постріл. Бетмен падає на землю. Баян.
Пофіг.
Настає тиша. Як тільки наші герої вирішили рухатись далі, Араміс Аватар раптово непритомніє на сцені. Звучить голос за кадром.
Правду казав дядя Стьопа, що під цією цинковою фарбою довше, ніж 7 хвилин люди не живуть.
Лунає голос режисера.
Де дублер? Де? Якого біса він ще не на сцені? Де він?
На сцені з'являється дублер, якого на ходу дофарбовують.
Паралельно працівники сцени прибирають тіло, що валяється під ногами. Коли всі опиняються на місцях, подорож продовжується. Дія четверта. Мушкетери нарешті потрапляють у готель, де мешкає Павло Мудров. Стук у двері. Мудрий відчиняє. Баян.
Якщо ти не віддаш корінку з королеви, тобі смерть, щінок.
Мудров. Істеричний сміх Мудрова заповнює кімнату. Він вихоплює у Портоса шпагу і ранить його. Портос падає. Вибігає працівник сцени і незамислуватими рухами імітує криваві потоки на тілі Портоса за допомогою кетчупа, який залишився з сніданку. Закінчивши бавитись, у гримера він зникає. Усі у відчаї. Звучить трагічна пісня. Боян.
Скільки в нас ніг? Скільки в нас пальців на ногах? Скільки в нас шпаг? Де моя гітара?
Вибігає працівник сцени, який подає Боянському гітару. Він міцно стискає її у руках і трощить Павла Мудрова. Останній падає і не підводиться. Добро перемагає зло. Дія п'ята. Мушкетери повертаються в Париж, де на них вже очікує королева. Боянський з відчуттям власної гордості підносить їй ноут з відновленою сторінкою. Вона, окрилена радісною новиною, співає і танцює. Раптово на сцені з'являється Артос-ексгібіціоніст і показує всім своє багатство. Це змушує натовп панічно кидати сцену.
Звучить індійська музика. Добре. Завіса.